Наступ ворога на Харківщині сповільнено, звітує Генштаб. Туреччина принципово підтримує українську формулу миру. Позиція президента Ердогана. Заморожені активи Російської Федерації. Естонія узаконила їх передачу Україні. На Харківщині наступ ворога сповільнено. На Куп'янському напрямку Збройні сили України покращили тактичне положення, повідомляє Генштаб. Плани Росії максимально вклинитися в глибину міської забудови Вовчанська і там закріпитися зірвано. Оперативну обстановку, завдання та потреби кожного залученого на Харківщині підрозділу обговорили під час ставки президент Володимир Зеленський, головнокомандувач Олександр Сирський, командувач Об'єднаних сил Юрій Содоль та командувач оперативно-тактичного угруповання військ Харків Михайло Драпатий. Засідання ставки відбулося у Харкові.
Детально проаналізували перспективи бойової ситуації, загрози протягом найближчих днів і тижнів та наші українські можливості протидіяти російським наступальним планам. Станом на сьогодні ситуація на Харківщині загалом контрольована. Наші воїни завдають окупанту відчутних втрат. Але напрямок залишається вкрай складним. Посилюємо наші підрозділи.
Ситуація на Харківщині вкотре доводить, що Україна терміново потребує додаткової техніки та систем Пе Пе О, заявила голова Європарламенту.
Ми з болем усвідомлюємо, що Україна терміново потребує додаткової техніки та систем протиповітряної оборони для захисту від агресора. Ми, європейці, маємо це зробити. Нам потрібно взяти на себе відповідальність, посилити постачання та забезпечити фінансову підтримку.
В рамках офіційного візиту до Туреччини голова Верховної Ради Руслан Стефанчук зустрівся з президентом Реджепом Таїпом Ердоганом і висловив вдячність за особисте лідерство та незмінну підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. Стефанчук відзначив визначальну позицію Ердогана в питанні продовольчої безпеки Європи та звільнення українських полонених. Водночас Стефанчук наголосив, що Україна дуже розраховує на особисту участь лідера Туреччини у глобальному саміті миру. В свою чергу Реджеп Таїп Ердоган запевнив, що масштабна підтримка України продовжуватиметься, і Туреччина принципово підтримує формулу миру президента України Володимира Зеленського. Естонський парламент ухвалив закон, що дозволяє передавати Україні арештовані російські активи для компенсації збитків, завданих внаслідок війни. Прийнята поправка дозволяє використовувати заморожені активи підсанкційних фізичних осіб і компаній, які сприяли протиправним діям Росії або спонсорували війну. За словами голови Конституційного комітету естонського парламенту Хендріка Йоханнеса Тераса, над розробкою правового регулювання щодо використання заморожених коштів працюють кілька країн-союзників та міжнародних організацій.
Естонія буде першопрохідцем. Утім, для початку Україна має подати відповідний запит до Естонії.
Росія є державою-агресором, і компенсація за завдані нею збитки не може бути покладена на Україну та її союзників. Росія несе відповідальність за завдані збитки, і вона повинна понести цю відповідальність.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну за кордоном виявилися заблокованими активи Банку Росії на суму близько двохсот шістдесяти мільярдів євро. Понад дві третини з них заморожені в Є С. Польща планує продовжити програму підтримки українських біженців до кінця вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Польський Сейм схвалив зміни до закону про допомогу українцям, подовживши їхнє легальне перебування на території цієї країни. Відповідна постанова також розширює доступ наших співвітчизників до медичних, сімейних та соціальних виплат, що надаються органами соціального страхування. Також вони матимуть можливість безперешкодного проживання в колективних місцях розміщення. Водночас виплати на дитину у розмірі вісімсот злотих прив'язали до обов'язкового шкільного навчання. Закон передбачає запровадження нових правил підтвердження особи через подання заяви на отримання номера ПЕСЕЛ. Єдиним способом такого підтвердження стане пред'явлення дійсного проїзного документа. Як зазначається, закон набуде чинності першого липня цього року. Наразі документ передано на розгляд до Сенату Польщі.